Розділ 5. Професор Євангелія. Наступного дня Михайлик допомагав мамі мити посуд і за цією корисною працею слухав її розповідь. В Англії Господь покликав для служіння людям чоловіка на ім'я Джон Уікліф. Він жив за часів правління короля Едуарда III, майже 650 років тому. Навчався Уікліф в англійському університеті і дуже старанно вивчав Біблію. Пізніше він став духовним радником короля. Духовним радником? Здивувався Михайлик. Так, відповіла мама. Згодом Джон Уікліф помітив у тогочасній церкві серйозні помилки. Король мав платити данину папі римському, а Уікліф вважав, що король не повинен цього робити. Також він бачив, яке бездіяльне життя провадять церковники. Самі вони не працювали, а влаштовували грошові побори. Джон Уікліф звинувачував їх у жадібності, адже безсоромно багатіти, коли навколо безліч хворих та бідних людей. Якби священники брали приклад з Ісуса, то допомагали б людям, а не забирали з них гроші. Так, думаю, що Джон Уікліф не подобався священникам, припустив Михайлик. Твоя правда, погодилась мама. Вони дуже зраділи, коли король відправив Уікліфа послом до Нідерландів. Це Голландія? Так, Голландія. Джон Уікліф провів там 2 роки, а потім повернувся до Англії. Незабаром церковне керівництво спробувало судити його за єресь. А що таке єресь? Запитав хлопчик. Єресь – це переконання або вчення, яке відрізняється від того, чого навчає офіційна церква, пояснила мама. Церква хотіла засудити Уікліфа і стратити, але його підтримувала обидва принци та чимало знатних людей. Судді побоялися винести Уікліфу смертний вирок і відпустили його. А він зібрав місіонерів і доручив їм нести вчення Христове по всій Англії. В Оксфордському університеті, працюючи викладачем упродовж багатьох років, Уікліф був відомий як професор Євангелія. Одного разу через перевтому Джон Уікліф серйозно захворів.
Церковники тріумфували. Вони прийшли до нього і запитали, що якщо він перед смертю відречеться від того, у що вірив і чого навчав, то вони приймуть його сповідь. На це Уїкліф відповів: «Я не помру, а буду жити». На подив багатьох він одужав і ще довго працював для Господа. Бог оберігав Уїкліфа, дозволивши йому робити дуже важливу справу. Пам'ятаєш, Михайлику, ми говорили з тобою про те, що в людей не було Біблії рідною мовою. Святе письмо існувало тільки на латині. А в Англії розмовляли латиною? Здивувався Михайлик. Тільки освічені люди. Усі освічені люди в Європі вивчали латинь. Вони могли говорити один з одним і читати книги цією мовою. Оце так! Вигукнув Михась. Біблію переписували від руки, продовжила мама, оскільки в Європі тоді ще не винайшли книгодрукування. Біблію прикріплювали до стіни або столу в церкві, щоб ніхто не забрав її, адже вона була великою цінністю. Джон Уїкліф здійснив перший переклад Біблії англійською мовою. Цей переклад теж був рукописним. Пізніше було зроблено кілька рукописних копій. В той час переписування Біблії займало дуже багато часу та дорого коштувало. Знайти переписану копію Святого Письма також було складно, тому віруючі люди ділили його на невеликі частини для своїх сімей. Джон Уїкліф хотів, щоб кожна сім'я в Англії мала Біблію, і люди дізналися, що їхнє спасіння залежить тільки від Ісуса Христа. Тричі офіційна церква намагалася притягнути Уїкліфа до суду за єресь, і щоразу вона не змогла нічого зробити. Джон Уїкліф помер у своїй маленькій церкві. Як добре! Як добре, що в Біблії з'явилася Біблія англійською мовою. Я зовсім не розумію латині, сказав Михайлик. Мама схвально кивнула. З тих часів, як Джон Уїкліф переклав Біблію, англійська мова змінилася. Тож, можливо, ти б і не зрозумів його перекладу. Я теж рада, що сьогодні в нас є Біблія рідною мовою, і ми можемо читати та вивчати її самостійно.